Вітаю, друзі! 16 по 18 лютого 2024 року в Мюнхені відбулася 60-та конференція з безпеки. Такі конференції проводяться в Мюнхені з 1963 року, і в цих конференціях приймають участь політики, представники бізнесу, військові, експерти, громадські організації. Зазвичай це майданчик, на якому обговорюються глобальні питання безпеки, виклики та пропонуються можливі рішення щодо вирішення цих глобальних викликів. Раніше ця конференція з безпеки проводилася переважно серед країн НАТО та країн Європи, однак з 90-х років цей майданчик став глобальним, і в цій конференції приймають участь також представники країн Азії, Африки і, зокрема, безперечно присутня Китайська Народна Республіка, а також інші країни Азії, Японія, одна з потужних країн азійських. І отже, майданчик став глобальним, і щороку туди з'їжджаються відомі політики, президенти, міністри, експерти, військові. Цього року сталося так само, і як і в 2022 році, у 2024 році на конференції був присутній президент Зеленський. Я записував своє ставлення до цього, що він поїхав на конференцію, тому що саме акурат на другий день проведення конференції стало відомо про те, що Російська Федерація після місяців запеклих боїв захопила українське місто Авдіївку, і, відповідно, це сприймалося на конференції як значний успіх Збройних сил Російської Федерації. Ну, про український аспект ми ще поговоримо. Ще щодо загального потрібно відзначити, що в 2024 році конференція також була дуже представницькою, було більш ніж 50 лідерів країн, а також 100 міністрів, які обговорювали питання безпеки. Загальний настрій конференції був надзвичайно песимістичний, і він обумовлювався кількома аспектами. Перше, він обумовлювався аспектами задумів Російської Федерації і можливого нападу Російської Федерації на одну із країн НАТО, і те, у який спосіб НАТО реагуватиме на виклики, чи зможе воно зреагувати на ці безпекові виклики. Ці песимістичні настрої, вони панували також у контексті майбутніх виборів у Сполучених Штатах Америки і можливого обрання Трампа, який вже заявив про те, що він дозволить Російській Федерації робити з країнами НАТО все, що захоче, у випадку, якщо країни НАТО не Тимуть своїх зобов'язань про фінансування оборонних видатків на рівні 2% від валового внутрішнього продукту тієї чи іншої країни. Тому що значна частина країн НАТО, незважаючи на суттєве зростання в минулому році витрат на оборону, таки не виконує цих зобов'язань, взятих на себе відповідно до внутрішніх нормативів блоку НАТО. Тому саме в цьому такому песимістичному контексті відбувалася ця прес-конференція нездатності Сполучених Штатів Америки проголосувати за надання допомоги Україні, і, відповідно, в цьому контексті проводилися консультації. Як я вже сказав, президент Зеленський був присутній на конференції, однак разом з ним був присутній лише один міністр з уряду, це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, а весь десант України складався із представників Офісу президента, тобто людей, які взагалі не мають державних повноважень, є консультантами президента Зеленського, і саме вони проводили на полях Мюнхенської конференції зустрічі із різними лідерами. Президент Зеленський мав виступ на прес-конференції. Як на мене, він відзначився скандальною, жахливою, цинічною заявою на адресу Сполучених Штатів Америки, зокрема республіканців. Нагадаю, коли його запитали, що би він хотів сказати республіканцям, які не голосують за допомогу Україні, він, усміхаючись, сказав про те, що, мовляв, якщо нас показують по телевізору, то краще я промовчу. Це надзвичайно хамська заява по відношенню до партнера, який нам дуже суттєво допомагає. Я впевнений, що можна було заявити щось значно більш коректне, на кшталт того, що ми дуже вдячні Сполученим Штатам Америки за ту допомогу, яка була надана. Це дуже важливий стратегічний наш партнер, який, ми віримо, рано чи пізно ухвалить рішення про надання Україні допомоги, і ми покладаємося на наших друзів у Сполучених Штатах Америки. Я впевнений, що така заява, вона була би значно більш конструктивною, ніж та, яку зробив Зеленський. Більше того, він сказав, що у разі, якщо Сполучені Штати не ухвалять рішення про надання допомоги Україні, то він не вважатиме Сполучені Штати стратегічним партнером. Уявіть собі, а кого він вважатиме стратегічним партнером? Російську Федерацію? Це жах. Наш президент – це просто жах. От. Також виглядали... Він мав ще інші зустрічі з президентом Чехії Павелом, генералом Павелом, з віце-президентом Сполучених Штатів Камалою Харріс, Зустрічався також з прем'єр-міністром Нідерландів Рутте, а також з іншими лідерами країн. Однак про конкретні рішення, звісно, не йдеться, тому що на Мюнхенській безпековій конференції такі конкретні рішення не ухвалюються. Це просто консультативна така площадка, це що ще раз свідчить про те, що Зеленському в момент, коли була така складна ситуація на фронті, не обов'язково було їхати особисто на Мюнхенську безпекову конференцію. Україну прекрасно би представив на цій конференції прем'єр-міністр Шмигаль або голова Верховної Ради Стефанчук. Але в загальному дуже негативне враження справляло, коли навколо Зеленського сиділи не міністри, а якісь незрозумілі клерки з незрозумілого органу, який є просто консультативним органом президента. І, наприклад, той же Єрмак проводив якісь зустрічі із представниками бізнесу, представниками політики, обговорюючи якісь там безпекові глобальні проблеми людини, яка не має взагалі жодних повноважень і права виступати від імені України, тому що, як сказав колись голова, секретар РНБО Данілов, такі як Єрмак, це є політичними туристами, людьми без повноважень. Але конференція була важливим майданчиком, і ми повинні просто зафіксувати факт її проведення. На жаль, Зеленський спричинив зовнішньополітичну шкоду Україні своїми заявами на адресу, зокрема, наших партнерів зі Сполучених Штатів України. Та будемо сподіватися, що там у Сполучених Штатів, як і в країнах НАТО, як і в Європі, розуміють геополітичну важливість України, значення нашої боротьби, значення того нашого героїзму, який проявляють наші Збройні сили України на полі бою, для того, щоб стримувати навалу Російської Федерації, і вони не будуть звертати увагу на ці дітвацькі, відверто дітвацькі заяви нашого, відверто скажемо, некваліфікованого президента Зеленського. Слава Україні!